Українська народна казка "Зайчикова хатка". Жили собі лисиця та заєць. У зайчикова була хатка луб'яна, а в лисиці крижана. От прийшла весна, лисичка хатка розтанула, а зайчикова стоїть, як стояла. От лисичка каже їй до зайчика.
Пусти мене, зайчику, у свою хатку переночувати.
Пожалів зайчик та й пустив її. А вона взяла та й вигнала зайчика. Іде бідолашний плаче, аж дороги за сльозами не бачить. А назустріч йому собаки.
Чого це ти, зайчику, плачеш? А як же мені не плакати, коли мене лисичка з хати вигнала?
Не плач, ми тобі допоможемо.
Пішли вони до хатки, собаки як загавкають.
Гав, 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 а ну лисиця, геть зі зайчикової хатки.
А ну, лисиця, йди із зайчикової хатки.
Як вискочу, як вистрибну, полетить ваша шерсть.
Злякався собаки і втекли. Аж тут йде ведмідь. Зайчику, чого це ти плачеш?
А як же мені не плакати, коли мене лисичка з хатки вигнала?
Я тобі допоможу. Зрадів наш зайчик, пішли вони з ведмедем до хатки. Як загарчить ведмідь.
А ну, лисиця, гей, зайчикової хатки.
А
Як вискочу, як вистрибну, полетить твоя шерсть.
злякався ведмідь і втік.
Сиди.
Сидить бідолашний, сидить зайчик під кущем і гірко плаче. Аж тут іде півник золотий гребінець.
Чого плачеш? А як же мені не плакати, коли мене лисичка з хати вигнала?
Ходи, я тобі поможу.
Та де тобі? Собаки знали, не вигнали, ведмідь гнав, не вигнав. І ти не виженеш.
А я кажу, ходім. Ось, ось прийшли вони до хатки, півник як закликає.
Кукуріку, іду до хатки лисичку виганяти.
Злякалася лисичка та й каже.
Іду, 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 уже взуваюся.
А півник знову.
Кукуріку, іду до хатки лисичку виганяти. На плечі косу несу, заріжу, заріжу.
Зачекай, уже одягаюся.
Півник постукав у віконце. А лисичка як вискочить, як три мене. Подякував зайчикові півникові золотому гребінцю і сказав.
Як хочеш, будемо разом жити.
І стали вони разом жити, поживати і добра наживати.